Відео про п'ять кращих важких танків для прокачки у дві тисячі двадцять четвертому році я просив у вас двісті лайків, щоб мені було зрозуміло, що для вас будуть цікавими аналогічні відео про ес те та пе те. На момент запису цього відео ви назбирали вже більше шести сотень лайків, що в три рази більше, ніж я просив. Мене це приємно здивувало, тому кожному, хто продивився це відео, протис лайк чи написав коментар, я дуже вдячний і надіюсь, дане відео вам сподобається не менше. А тепер до теми. Зразу зазначу, будь-який топ завжди є суб'єктивним, тому ви можете з ним погодитись, а можете не погодитись. В такому разі я готовий прочитати вашу аргументовану критику в коментарях. При підборі танків в даний топ я керувався не тільки їх імбовістю. Для мене важливим показником в цьому питанні була їх унікальність та різноманіття геймплею. Адже навіть з усіма бустами викачка десятки займає ваш час і зусилля, як і фарм на їх купівлю. Тому я не хочу в цей топ включати однотипні танки, наприклад ес те бе один і удес п'ятнадцять шістнадцять, чи об'єкт чотириста тридцять У та китайський сто двадцять один. Розставляти танки в рейтингу по місцях я не буду, я зроблю трошки по-іншому і розташую їх за простотою реалізації. Від самого простого, на мою думку, до самого складного. Тобто, якщо ви новачок або не дуже скіловий гравець, вам краще обирати танк, який буде в цьому списку першим. Якщо він у вас вже є, можете перейти до другого і так далі. І якраз першим на черзі буде завжди актуальний і найпростіший в використанні середній танк об'єкт чотириста тридцять У. Простота його реалізації базується на двох важливих перевагах. Перша – його броня, яка об'єктивно є найкращою серед усіх ес те на десятому рівні. І друга – гармата з хорошою альфою та пробиттям. Для новачка чи слабкого гравця на даний момент кращого середнього танку просто не знайти. Хороша броня пробачає багато помилок, а від високої альфи завжди простіше грати, бо з меншою разовою шкодою доводиться частіше підставлятися, роблячи постріл. Відповідно, значно більша вірогідність отримати у відповідь. Об'єкт чотириста тридцять У в даному списку є свого роду версією ІС чотири серед середніх танків, бо для успішної реалізації цього танку все, що потрібно, це зайняти на карті оптимальну позицію. Зважаючи на те, що гармата в нашого танку, як і в ІС чотири, опускається поганенько, позиція ця має бути не в рельєфі, а біля кута якої-небудь будівлі, біля каменю або ж за остовом танку, що дозволить нам танкувати від башти чи виходити від борту. Знову ж таки, все точно те саме, що я говорив про ІС чотири в минулому відео. Приїхав на позицію, став від борту, втанкував, дав дамаг у відповідь. Повторяти до моменту, поки не закінчаться суперники. Зрозуміло, що на чотириста тридцять У треба це робити не настільки агресивно, як на ІС чотири, бо все ж таки це ес те. Але я думаю, ви зрозуміли, що саме я мав на увазі. Башта в лобовій проекції в найслабкішому місці має від триста міліметрів. Це маленька плоска зона з обох боків від маски. Все, що розходиться від цієї зони в сторону, має кращі нахили, а значить і значно кращу приведену броню. Є лючки, які після нерфу можуть пробиватися, однак вони в будь-якому випадку маленькі, а рикошетні і в них доволі багато приведеної броні. Тому навіть лючки чотириста тридцятого є швидше плюсом, ніж мінусом, бо більшість ес те десять в лоб башти простіше пробити, ніж чотириста тридцять У в комбашту. Верхній бронелист найміцніший серед усіх ес те десять, для бронебійного двісті шістдесят міліметрів і вище, для кумулятива від двохсот дев'яноста міліметрів, для підкалібра це значення буде за триста, адже в нього найгірша нормалізація. Однак варто враховувати, що цей танк низький, відповідно на близьких дистанціях більшість танків буде стріляти в В Л Д зверху вниз, тому в клінчі ушку верхній бронелист інколи може пробити навіть із сім ББшкою. Борти прекрасні, ніяких підбаштових зон немає, як і надгусеничних полиць, хороший номінал, гусениці і фальшборти в якості екранів. Загалом танкують впевнено і спокійно, головне виставляти розумний кут. Гармата не ідеальна, головний її мінус – це кути вертикального наведення в мінус п'ять градусів, а значить на рельєфних картах грати буде дещо некомфортно. Також чотириста тридцять У не найкраща точність, в стоці нуль тридцять вісім. Також шкода в хвилину нижче середнього, як для ес те. Однак це цілком компенсується найвищою, як для ес те альфою в чотириста сорок одиниць, а також хорошою стабілізацією та зведенням, а ще кумулятивом з пробиттям в триста сорок одиниць, чим ні один танк, що буде далі, похвалитися не зможе. Тому гармата не імба, але й не лайно. Це приклад хорошого балансу. Зі спорядження основною збіркою на цей танк я бачу досилач, стабілізатор та загартування. Бо, як вже зрозуміло, чотириста тридцять У це певний симбіоз середнього і важкого танку, тому додаткові ХП зайвими не будуть. В другу збірку можна поставити замість загартування турбіну, в ідеалі експериментальну, бо окрім швидкості вона покращує ще й стабілізацію. Покращення швидкості також має сенс, оскільки іншим ес те десятого рівня чотириста тридцять У в цьому відношенні дещо поступається, бо питома потужність в нього швидше від важкого танку, всього чотирнадцять коників на тонну. Гілка чотириста тридцять У є доволі непоганою, кожен танк на своєму рівні цілком гарно грається. Раніше Т сорок три на сьомому рівні дещо не дотягував до інших, але недавно його непогано апнули, тому проблем з ним не має бути. Тим більше, що сьомий рівень проходиться доволі швидко. Ще один плюс гілки заключається в тому, що на дев'ятому рівні в чотириста тридцятого нема потреби вкачувати ні башту, ні гармату, адже вони в нього зразу топові. Наступний танк в топі udes п'ятнадцять шістнадцять. Так, не ес те бе один. Я ні в якому разі не кажу, що ес те бе один поганий танк чи щось таке. На мою думку, вони приблизно рівні по своїх можливостях в даний момент. І якщо у вас вже є вкачаний японець, то шведа можна й не качати, бо геймплей в них ідентичний. Однак, якщо у вас наразі немає їх обох, я б все ж таки віддав перевагу саме Удесу. Перша причина – це знову ж таки простота реалізації. Як і у випадку з чотириста тридцять У, на користь Удеса грає краща броня та більша разова шкода. Зараз вже всі навчились пробивати ес те бе, Тому, в принципі, навіть граючи від рельєфу, великих проблем своєю баштою він не створює. І ще одна причина, чому в даному списку саме udes п'ятнадцять шістнадцять, це шлях до десятки. Бо гілка прокачки, на мою думку, все-таки комфортніша у шведа. Танки шостого, сьомого та восьмого рівня на голову сильніші за японські аналоги. Дев'ятки, як на мене, не дуже в обох гілках. Однак udes шістнадцять грається трошки простіше завдяки броні, а також наявності підвіски. Бо у Тайпа шістдесят першого даної механіки нема, як і в танків, що йому передують. Що знову ж таки, на мою думку, є мінусом, адже щоб адаптуватись до цієї підвіски, навчитись нею користуватися, потрібен час. А гілка Удеса готує нас до десятки, починаючи з восьмого рівня. Окрім того, Тайп має погану максималку, а броня відсутня зовсім. З його переваг варто відзначити лише шкоду в хвилину та хороше пробиття. Ще певний плюс на користь прокачки саме Удеса п'ятнадцять шістнадцять – це акція в бій, яка проходить прямо зараз. Тобто, окрім новорічних бустів, ви отримаєте ще більший множник на фарм досвіду, а також знижки на всю гілку. Думаю, я свій вибір аргументував. Тепер, власне, до танку. Почнемо з броні. Про неї варто розуміти одну річ. Вона в танка одночасно є, але разом з тим її немає. Тут все залежить від умов, в яких грає Удес. Починаючи від механіки підвіски, закінчуючи бронею, в цього танка все пристосовано для гри в рельєфі. Коли швед виставляється від башти за якогось пагорбка, він виставляє свою броню під максимально хорошим кутом, тому навіть бронебійний яги може її не пробивати. Тут знову ж таки все залежить від кута, під яким снаряд входить в броню. Чим вище ви знаходитесь над своїм суперником, тим кращі показники будуть у вашій броні. З іншого боку, якщо Удес грає проти когось на рівній площині, то як башта, так і корпус майже не матимуть шансів щось танканути. А все тому, що швед дуже низький, тож будь-який суперник практично гарантовано буде стріляти в нього зверху вниз, тим самим нівелюючи раціональні нахили броні даного танку. Ще є декілька нюансів. По-перше, комбашта, вона, звісно ж, є ослабленою зоною, але пробивається насправді не так вже й легко, бо в ній багато номіналу, а також нахили, тому навіть для бронебійного там буде в середньому від двохсот сімдесяти міліметрів. Для кумулятива і підкалібера значення броні будуть ще більшими. Борта в Удеса в принципі нормальні. Якщо виставляти під хорошим кутом, можуть щось відбивати. Це точно краще, ніж тридцятип'ятиміліметровий борт ес те бе один, який пробивається пальцем майже під будь-яким кутом. Також на кормі є два ящика, які є частиною коліжн моделі цього танку і виступають в якості екрану. Тому, якщо в бою буде ситуація, коли потрібно терміново відступати, даними ящиками є шанс отримати непробиття від кумулятива, адже ті руйнуються на екранах. Підсумовуючи тему броні, в плані танкування цей танк виключно рельєфний воїн. Однак великої проблеми я в цьому не бачу, адже переважна кількість карт зараз перекопана різними рельєфами. Тому важко буде знайти карту без хорошої позиції для цього танку. Гармата Альфа чотириста сорок одиниць, як і у випадку з чотириста тридцять У, це Топовий показник на рівні. Однак в Удеса, крім альфи, ще й хороша стабілізація та зведення, а також чудова шкода в хвилину. Точність просто нормальна, є питання тільки щодо пробиття та швидкості польоту снарядів. Що на підкалібрі, що на голдовому кумулятиві пробиття нижче середнього по палаті – двісті п'ятдесят чотири і триста десять міліметрів відповідно. Тобто потрібно більше часу витрачати на вицілювання, ну і гарно знати ослаблені зони в броні. Особисто в мене проблем з бронепробиттям на ньому не виникало. Більше дискомфорту було від швидкості польоту снаряду, особливо якщо говорити про підкалібр, бо він летить зі швидкістю тисячу метрів на секунду. А це далеко не топовий показник навіть для бронебійного, що й говорити, деякі кумулятиви літають швидше. З голдовим кумулятивом все ще гірше, швидкість польоту всього вісімсот сорок метрів на секунду, і летить він по дузі. Також варто відзначити не зовсім зручне компонування, бо башта розташована в задній частині корпусу. З цього також виходить проблема з підпалами та крітами в лоб, бо двигун та баки знаходяться в передній частині танку. Однак цю проблему можна вирішити обладнанням. Я б на цей танк рекомендував збірку з досилача, стабілізатора та комплекс поліпшення живучості, який добавить ХП, а також зменшить шанс загорітися в лоб. В альтернативній збірці доцільно замінити стабілізатор на систему підвищення мобільності, яка додатково апне максималочку, бо вона в Удеса всього п'ятдесят кілометрів на годину. Для СТ десятого рівня показник не топовий, тому як варіант можна її трошки бустанути. Крім максималки, все, що стосується мобільності, в Удеса на топовому рівні. Максималка назад без всяких покращень аж двадцять чотири кілометри на годину. На місці крутиться як вертоліт, швидкість набирає добре. Підсумовуючи, в танка є певні мінуси та нюанси, однак ні один з них не є критичним, а деякі з них можна пофіксити обладнанням. В іншому це дуже сильний СТ з суттєвими перевагами, зокрема хорошою бронею, альфою та можливістю відіграти практично на будь-якій карті ефективно. Крім цього, в нього без перебільшень цікавий та унікальний геймплей. До прокачки однозначно рекомендую. Третій танк в топі — його величність Centurion Action X, або, якщо трошки скромніше, просто найкращий СТ цієї гри, що є об'єктивним фактом. По суті, багато розповідати про нього сенсу нема. Про британця потрібно знати лише одне: в нього немає мінусів в принципі. Хтось може це заперечити, сказавши, що в нього далеко не найкраща броня, і ніби в цьому є правда. Однак нам потрібно враховувати, що це за танк. І в нашому випадку це явно не машина прориву чи штурмовий СТ. Це універсальний танк, який може в бою практично все. Але разом з тим, ні в одному відношенні він не буде кращим, ніж вузько спеціалізована машина, заточена під один конкретний геймплей. Він поступається снайперськими якостями Леопарду, бронею чотириста тридцять У, а шкодою хвилину С Т Б один. Однак, якщо чотириста тридцять У танкує краще, ніж Центуріон, то в кемпера він не може аж ніяк. Те саме з Леопардом, який чудово реалізовується на дистанції. Однак, коли потрапляє на закриту коридорну мапу або виникає потреба відіграти на близькій дистанції, йому миттю ламають кабіну.
А Центуріон може приміряти на себе в одному бою різні ролі і майже в усіх почувати себе комфортно. Башта Центуріона справді може щось танкувати, особливо якщо говорити про гру в топі. Однак в однорівневих боях або ж проти суперників, які стріляють в нас з голдою, цього краще не робити. Бо прямо під гарматою в башті всього двісті п'ятдесят міліметрів, для десятки цього мало. Однак, якщо ми граємо від рельєфу, то часто цю зону не буде навіть видно. Але на такий випадок можна стріляти в лисину британцю прямо над гарматою. Цю зону видно завжди і пробивається вона доволі легко, особливо якщо стріляти кумулятивом. Борта під хорошим кутом танкують доволі нормально, не дивлячись на те, що номінал в них невеликий. Але потрібно пам'ятати, що в такому випадку нам можуть дати або В Л Д, яке при танкуванні від борту часто все-таки виглядає, або ж, що ще простіше, вскос башти, який знаходиться ось тут. Тобто так, броня далеко не топова, але все ж таки це не папір, як у випадку з леопардом, і частенько вона може виручати. І якщо до броні Центуріона можуть бути питання, то гармата в нього буквально без мінусів. Шкода в хвилину з бойовим братерством, самим звичайним досилачем та допайком за три тисячі шістсот. Однак, якщо є бажання, можна поставити боновий досилач, вентилятор та інструкцію. І шкода в хвилину перевалить за чотири тисячі. А це один з найкращих показників на десятому рівні. Рухливість знову ж таки без недоліків. Вперед максималка п'ятдесят п'ять, назад двадцять, питома потужність теж двадцять. На місці також повертається швидко. В принципі, це типові показники хорошого середнього танку на десятому рівні. Однак я тут швидше про те, що в цьому параметрі Центуріон теж ефективний. Що ж ставити на нього з обладнання? Тут я запропоную дві збірки. Перша, найуніверсальніша як для С Т – досилач, стабілізатор та вентилятор з максимальним бустом шкоди в хвилину і комфортом стрільби. В другу збірку замість стабілізатора можна поставити загартування, бо на маленьких чи закритих картах дефолтної стабілізації буде вистачати, а от Х П зайвими не будуть. В цілому Centurion Action X до прокачки однозначно рекомендую. Наразі це найкращий С Т в грі, якого спокійно можна називати імбою, і це точно не буде перебільшенням. Єдиний мінус у випадку з його прокачкою буде стосуватись гілки, що передує десятці, бо там до багатьох танків є певні питання. Якщо шостий рівень справді хороший, то сьомий і восьмий, як на мене, танки сильно гірше середнього. Дев'ятка спірна, є люди, кому вона подобається, а є ті, хто від неї плюються. І я відношусь до других, тому дев'ятку називати хорошим танком не стану. Четвертий танк у топі, разом з тим перший і єдиний барабанний танк в списку. Т В П п'ятдесят п'ятдесят один. Про всяк випадок уточню, можливо, Т В П в топ п'ять кращих С Т десятого рівня і не входить, але він тут в першу чергу як кращий представник барабанних С Т. Тому, оскільки я мав на меті представити тут не тільки хороші танки, а й геймплейно різноманітні, з моєї точки зору наявність чеха тут більше ніж обґрунтована, завдяки яким достоїнствам чех знаходиться в цьому списку. По-перше, це швидка перезарядка барабану, всього двадцять чотири секунди в стоці, а також миттєва розрядка, півтора секунди між пострілами, тобто барабан з чотирьох снарядів видається всього за чотири з половиною секунди. Швидкій реалізації барабану сприяє також хороша стабілізація після пострілу, яка помітно краще, ніж в інших барабанних С Т десятого рівня.
Проджетто та Бачата. А от стабілізація в цілому не найкраща, однак є швидке зведення, яке в стоці складає дві секунди. Тобто на ходу, звісно, не влучиш, однак при зупинці танк зводиться доволі швидко і за мить готовий видавати барабан. Точність нуль тридцять чотири, на всіх приколах буде нуль три спокійно. Однак пробиття дещо низьке, всього двісті сорок вісім на базовому та триста десять на голді. Хоча, на мою думку, цього достатньо, оскільки на динамічній Т В П не так часто доводиться стріляти в лоб якимось міцним танкам. В більшості випадків потрібно намагатися грати від помилок суперника, зацілювати перекатки, бо барабан Т В П буквально створений зі своїм швидким К Д в барабані для відстрілу танків, які десь необережно вирішили проїхатись бортом. Певна незручність є зі швидкістю польоту снарядів, а точніше велика різниця між підкалібером, який летить зі швидкістю тисяча чотириста метрів в секунду, і кумулятивом, в якого швидкість польоту всього дев'ятсот метрів. Тобто, якщо по ходу бою ви часто змінюєте тип боєкомплекту, постійно треба перелаштовуватись і брати також різне випередження. Динаміка чудова, шістдесят кілометрів вперед та двадцять назад. Питома потужність двадцять шість коників на тонну і на місці повертається зі швидкістю п'ятдесят чотири градуси на секунду. За сумою цих показників Т В П знову ж таки комфортніша, ніж Батчат та Проджетто, бо француз хоч і набирає швидкість краще, але на місці повертається геть незграбно. Італієць має більшу максималку, ніж чех, але довше її набирає. На броні якось зупинятись окремо сенсу немає, бо пробивається він буквально в будь-яку проекцію. Існує, звісно, шанс танканути щось маскою, або ж від борту чи В Л Д під дуже гострим кутом, але ймовірність цього мізерна. Тому на цьому танку потрібно грати обережно, боятись бабах, кобр та інших Б З сто сімдесят шість, без зайвої потреби не лізти вперед. Ідеальною збіркою на Т В П буде стабілізатор, вентилятор та експериментальна система керування вогнем, оскільки на цьому танку потрібно максимально забустити швидкість зведення, аби при швидкому К Д в барабані не було затримки з дозведенням. Швидко навівся, швидко видав барабан і так само швидко втік, поки не вломили тягла. В другу збірку можна поставити замість вентилятора загартування. На міських та закритих картах зайві Х П знадобляться. Хоча основна збірка все ж таки перша. Гілка прокачки Т В П дуже хороша. Могла би бути, коли б не чмоня на восьмому рівні, яка скільки знаходиться в грі, стільки тримає солідний титул найгіршого С Т восьмого рівня. Серед прокачуваних так точно. В іншому все непогано, шостий та дев'ятий рівень взагалі імби, сімка просто середняк. Ну і нарешті останній танк в топі – Леопард один. Середній танк з найкращою гарматою в грі і разом з тим з найбільшою скілозалежністю. Танк синонім снайпера, і це не безпідставно. Ідеальна гармата у всіх відношеннях, висока альфа в чотириста двадцять одиниць, в стоці точність нуль двадцять вісім і зведення один і шість. Упоровшись в точність, можна її розігнати аж до нуль двадцять один. Тобто це природжений кемпер. Цьому також сприяють снаряди Леопарда, звичайний та голдовий снаряд підкаліберного типу. В обох дуже хороше бронепробиття двісті сімдесят вісім та триста двадцять три відповідно. А також, що не менш важливо, дуже хороша швидкість польоту. Звичайний підкалібр летить зі швидкістю тисяча чотириста вісімдесят вісім Ой. Тобто тисяча чотириста вісімдесят метрів на секунду. А голдовий аж тисяча шістсот тринадцять, тобто це буквально лазер. Чесно кажучи, я не знаю, чи в нашій грі є ще швидші снаряди. Тобто обирати випередження на дистанцію потрібно мінімальне, будь-яка рухома ціль для нас взагалі не проблема. Динаміка в танка також чудова, максималка цілих сімдесят. Однак, якщо бути відвертим, набирає він її лише їдучи з гори. В цілому леопард набирає швидкість не миттєво, тому не дивлячись на рекордну максималку, по відчуттях в плані рухливості він навіть трошки поступається тій же Т В П п'ятдесят п'ятдесят один. Броні тут, очевидно, нема. Недарма в нашій грі леопард синонім слова картон. Інколи щось може відскочити від маски, однак в здоровому глузді на це ніхто надіятись не буде. Як я вже сказав трошки раніше, цей танк дуже скілозалежний. Граючи на ньому, потрібно відчувати гру, відчувати ту грань, коли треба стояти, а коли потрібно їхати вперед. Не лізти вперед раніше часу, бо відлітає він миттєво. Але й не перестоювати, бо бої зараз швидкі. Якщо до останнього триматись за свій кущ, ви залишитесь без дамагу. Часи, коли ти стоїш в одній позиції, а вороги самі йдуть на тебе, минули. Тому потрібно постійно працювати головою, аналізувати, на якій позиції ти будеш кориснішим. Якщо на напрямку, де грає Леопард один, нічого не відбувається, можливо, є сенс кудись переїхати і так далі. Даний танк ні в якому разі не П Т. Тому, якщо ви хочете собі стріляючий кущ, краще качайте яку-небудь С Т Р В сто три Б. А Леопард один, як я вже й сказав, про постійне переміщення на карті, про читання гри, про пошук можливостей. Тому, якщо ви об'єктивно оцінюєте себе як середнього або слабкого гравця, я б рекомендував до прокачки будь-який танк з наведених раніше, бо їх помітно простіше реалізувати, а значить і простіше отримати від гри позитивні емоції. По обладнанню сюди кращої збірки, ніж досилач, стабілізатор та вентилятор не підібрати. Хіба якщо ви хочете відчути, що таке максимально можлива точність. В такому випадку замість стабілізатора можна поставити покращений приціл і відправляти кожен снаряд прямо в яблучко. Кого я обманюю, навіть при такій збірці снаряди будуть падати в землю, бо не варто забувати, в яку гру ми з вами граємо. Гілка прокачки леопарда в цілому достойна, відвертих кактусів в ній немає. Шостий, сьомий рівень просто середнячки, а дев'ятка один з найкращих середніх танків на своєму рівні. Наразі всім дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, протисни лайк. Якщо під цим відео їх назбирається знову ж ті самі дві сотні, я зроблю відео про найкращі П Т для прокачки в дві тисячі двадцять четвертому році.